Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Хочу сьогодні показати, зняти для вас невеличкий відеоурок, як з'єднати два полотна з відкритими спицями гачком. Наразі ми будемо з вами з'єднувати плечові шви. Ось у нас два полотна, які ми повинні одне до одного прикласти лицем, тобто ми зшиваємо на виворітній стороні. Зараз я покажу, як це виглядає. Один плечовий шов я вже зшила. Ось так він виглядає з виворітньої сторони. Все дуже акуратненько. Ось так виглядає і з лицевої. Досить непогано, має бути гарно. І що хочу ще сказати, плюс цього шва, якщо у вас таке якесь полотно, яке не дуже гарно тримає форму, от в мене, наприклад, віскоза, вона така, бачите, пластична, то оцей шовчик дуже добре тримає полотно, він не буде тягти його вниз. Тобто не дасть полотну потягнутися і, знаєте, як кишка розтягнутися. Отже, так, зшиваємо. Для цього нам потрібний гачечок. Дивимося, приклали два полотна лицевими сторонами одне до одного, до себе виворітньою. Так, ви берете ниточку, яка вам взагалі потрібна. Ось цю я залишу, вона в мене йде від моточка. Я ще нею буду набирати айкорд ось по проймі. А ось ця в мене вже обрізана, я буду нею. Так. І, ну, тут, звичайно, все потім цю ниточку підтягнете. Беремо одну петелечку з першої спиці, другу петелечку з другої спиці, зняли. У нас дві петлі на гачку. Взяли їх, пров'язали. Вибачте, ось цю треба буде підтягувати, ви не звертайте на неї уваги. Дивимось. Зайшли. Раз, зняли з однієї спиці, зайшли зсередини, захопили з другої спиці петелечку, захопили робочу ниточку, за дві петлі протягли, витягли і петельки зняли з спиці. Так, у нас на гачечку дві петлі. Пров'язуємо. Ось так. Дуже просто. Показую ще раз. Зайшли в першу спицю, зсередини зайшли в другу спицю. Ось у нас дві петлі гачок захопив. Захопили робочу ниточку, протягли за обидві петлі, скинули їх із спиць. Дві петлі на гачку, Пров'язали. Ось так. Коли ви приловчитеся, це буде дуже зручно, швидко. Мені цей спосіб подобається. Якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас на полотні був, ну, не просто звичайний шов, а щоб у вас ішла, знаєте, як косичка така, то ви можете не зсередини зшивати це полотно, а по лицевій стороні. І у вас така йтиме досить цікава косичка по шву. Також має бути, може бути непогано. Так, якщо у вас тут однакова кількість петель на спицях, і ви по дві разом пров'язуєте постійно, то ви ніде не зіб'єтеся, ніякої лишньої петлі у вас не залишиться. Дві разом, дві разом, дві разом, і все повинно у вас добре сходитися. І тут в кінці ви просто або обріжете ниточку, або почнете далі щось в'язати. Зараз дойду до кінця, покажу вам. Ніде не загубили. Якщо хочете, за допомогою цього шва можна і підтягнути, можна і слабіше зробити. Можна зшивати цим методом не лише плечові шви, а, а навіть можна і мисочок на шкарпетці. От не хочете ви гратися з голочкою, там зшивати петля в петлю. Та, ради Бога, взяли, зшили гачком. Політ вашої фантазії, робіть, як зручно вам. Ось так, ніде не загубили, всі петельки на місці, все добре. Надіюсь, цей відеоурок був вам корисний. Надіюсь, ви ним скористаєтеся. Не забудьте залишити мені коментар, що і як ви по цьому, з цього приводу думаєте. До нових зустрічей, пока-пока!